З дві тисячі двадцятого року по сьогоднішній день я не залишаю е, цю проблему із дітьми-сиротами. Я хочу напомнити вам народ, бо не тільки плачеть моя душа, не тільки плачеть мій довіритель, бабушка Лихенко Олена Олексіївна, яка народила п'ятеро дітей і яку втоптали ногами в землю, і яка завжди тільки працювала своїм трудом у колгоспі, і дояркою робила, і вночі, коли ми з вами всі спимо, вона пече хліб. Щоб ми з вами рано встали, і на наших із вами поличках уже були свіжий хліб, свіжі булочки. Так оце зараз. Зверніть увагу, я не розголошую, я такий Красюк Юрій. Він працівник міліції, поліції. Де він зараз? Це Черкаської області. А він зараз на довічному ув'язненні у Греції. А його мати суддя Шполянського районного суду, яка ще й має пенсію сто двадцять п'ять тисяч. І як ви знаєте, це ж не єсть новиною розголошення. Торгівля дітьми і людьми проституції. Один із них утік. А тепер скажіть, що змінилося? Нічого не змінилося. Як і було, так і осталося. Як і було в тому веселому куті Шполянського району, а тепер називають Звенигородського району, як і був притон педофілії, як і був із, із викраденням дітей і вивезенням на органи, так він і продовжується. І він обов'язково продовжується у сім'ях, там, де не можуть себе захистити, бо в них немає лахматої руки, а на таку систему, як прокуратура, в них не хватає сили. Я з дві тисячі двадцятого року. Із дві тисячі двадцятого року суддя Побережна Надія Петрівна. А там ще появився непонятний сивокінь Сергій Сергійович, що саме головне, всі за указами. І ніхто з нас з вами не давав, і їх не вибирав, і характеристики не давав. Там ще є така, як Щербак Олена Миколаївна, за кошторисом два судді. А по документах три, кожного з них, кожного з них півтора мільйона в місяць.
І пенсії сто двадцять п'ять тисяч. Та що ж це таке робиться? І ми з вами одно плачемо? А чому ми повинні плакати? Чому ми повинні плакати? Що це за якась влада? Ми що, їх вибирали? А чого це ті діти стали органами для продажі для росіян? І ніхто за це не відповідає. Вони як сиділи на півтора мільйона, так і сидять. А ми з вами тільки отамого сльози маємо і там маємо у необлаштованих наших дітей. Необлаштованих і без заробітної плати, і неоформлених. Скільки платить, ма-, плаче дітей, матерів, батьків, жінок. Люди добрі, народ, просніться!